За кермом я провела 20 років, у мене стаж. До того, як я потрапила на міські великогабаритні маршрути, я пропрацювала приблизно рік на двохповерховках на міжнародних пасажирських перевезеннях.
Ольга Бірюк, водійка автобусу, що курсує за маршрутом номер 22, розповідає, працює за кермом тут 4 місяці. До цього була водійкою тролейбуса.
На тролейбусі трошки складніше, там дві дороги. Одна під нами, друга над нами і друга з напругою, і спецчастини.
Не вистачає водіїв громадського транспорту в обласному центрі, розповідає директор підприємства «Хмельницький електротранс» Сергій Бобух. Каже, за день комунальний транспорт міста перевозить 50-60 тисяч пасажирів.
52 чоловіка наших працівника в лавах Збройних сил України, з них 30 водіїв. А нестача на сьогодні складає близько 80 працівників. Близько 50 – це водії тролейбусів, 30 – автобусів.
Щоб хоч якось вирішити питання з кадрами, для початку на підприємстві набрали на навчання групу із 7 осіб, розповів Сергій Бобух.
4 жінки і 3 чоловіка сьогодні навчаються. Навчання триватиме теоретична частина 3,5 місяця. Далі практика. Будуть їздити по депо спочатку, потім по місту. І за 5,5 місяців ми будемо мати 7 повноцінних водіїв. Але це не закриває наші проблеми.
Водійка Тетяна Костюк розповідає, за кермом тролейбуса 14 років. Каже, її напарник зараз у війську і вона одна працює на маршруті.
Він в мене такий був хлопець, що він по проводках, по цих, по світлу, по всьому він розумний був. То з ним було, звісно, проще, коли є чоловік на машині, який може сам щось підкрутити.
Водійка автобуса Ольга Бірюк каже, крутити кермо великогабаритного транспорту – робота відповідальна.
Ти не їдеш сам, ти їдеш, в тебе повний салон людей. Ти несеш відповідальність за життя і здоров'я людей.
У дорозі трапляється різне, говорить Ольга.
Важка фізична праця по автобусу, хлопці допомагають. Я того сама не роблю. Що має робити водій, я як дівчина того не роблю.
За словами директора комунального підприємства «Хмельницький електротранс» Сергія Бобуха, в Хмельницькому кількість одиниць транспорту довелося зменшити.
Ми випускаємо 40 тролейбусів і 22 автобуса. Робимо все можливе для того, щоб по 26 маршрутах рівномірно можна було з збереженням інтервалів запустити як автобуси, так і тролейбуси. До того ми випускали 60 тролейбусів і 18-20 автобусів.
Сергій Бобух каже, найбільше комунального громадського транспорту випускають на маршрути у години пік.
Між піками, на жаль, є скарги, що довго чекати тролейбуса, коли люди звикли 10-15 хвилин інтервал, майже на кожному маршруті саме про тролейбуси, коли говоримо, зараз можна очікувати і до півгодини.
Наразі чиновник просить із розумінням поставитися до ситуації. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.